Всім доброго дня! Вас вітає компанія «Адама». Мене звуть Михайло Тутевич, я менеджер технічної підтримки по Кіровоградській області. Сьогодні хочу продемонструвати вам ефективність роботи такого продукту, як КАЛІФ, в рамках програми «Агроподорож». Дане поле озимого ріпаку було посіяне одинадцятого, перепрошую, дев'ятого серпня дві тисячі двадцять другого року. одинадцятого серпня ми працювали на даному полі на другий день від посіву гербіцидом КАЛІФ. Норма використання була у нас двісті грам, нуль цілих дві десятих літра на гектар. І норма виливу робочого розчину також була у нас, як для ґрунтових препаратів, триста літрів вилив робочого розчину на один гектар. На сьогодні маємо вже п'ятнадцяте вересня. Від посіву минуло вже більше місяця, місяць і п'ять днів. І за цей час випала дуже велика кількість опадів. Хоча даний продукт чудово працює навіть за мінімальної кількості вологи в ґрунті і цим самим має гарну, гарну ефективність. На цей рік, на поточну ситуацію на даному полі, ми маємо вже більше шістдесяти міліметрів за цей місяць. І на сьогодні в нас також посів вологий. Я безпосередньо зараз в бахілах. І тим самим поглянемо ближче, як виглядає розділ між двох гібридів. У нас тут максимально чисто. Не бачимо ми ні широколистих бур'янів, ні однодольних. Що можна відмітити? Можна відмітити те, що посів знаходиться в гарному стані, він не має зараз ніякої конкуренції, ну, окрім власної, да, посів е, суцільний з міжряддям п'ятнадцять сантиметрів. Тому я вважаю, що гербіцид справився відмінно. Е, кожен може зробити свої висновки. Е, дана технологічна операція з використанням такого продукту, як КАЛІФ, є не е, дороговартісною, але дає можливість контролювати більшість дводольних та злакових бур'янів. Попередник даного поля – це чорний пар, тому очікуємо гарний результат. Тільки буде на погоді, будемо працювати з ріст-регуляцією, тому що вегетувати ще достатньо часу. Тож звертайтеся за консультаціями, компанія «Адама» завжди готова вам допомогти. Я безпосередньо також на зв'язку. Чуємо, вивчаємо, робимо. Всім гарних врожаїв!